Дерева як останній аргумент. На Херсонщині жителі селища Антонівка вийшли на суботник і шлях, що веде до Дніпра, засадили деревами. Селяни кажуть, зелені насадження вирубав забудовник, який зводить просто на узбережжі маєток. Досі численні протести і звернення до правоохоронців щодо незаконності будівництва і вирубування дерев результату не давали. Тож люди вирішили протистояти забудові як можуть і висадити дерева на шляху будівельної техніки. Олена Ваніна продовжить.
Ці тоненькі маленькі саджанці – єдина надія селян. Зараз вони захищають берег замість міліції, прокуратури та обласних можновладців. На суботник вийшли всі, хто проти забудови на березі Дніпра. Люди кажуть, іще рік тому до річки через ліс вела вузенька стежка. Зараз тут широка дорога, накатана будівельною технікою.
Еще как болит. Это ж беспредел, это вообще черт, что за народ, да?
Липы были, кустарники были, все. А сейчас все растоптано, все.
Над річкою зводять маєток. Берег засипають, дерева вирубають. А нещодавно місцеві жителі виявили, що каналізаційну трубу з будинку проклали просто в річку. На кожному новому етапі будівництва люди звертаються до Дніпровської екологічної прокуратури і викликають міліцію. Їхні заяви приймають, підтверджують, будівництво незаконне. Але особу замовника не встановили. Поки шукають, кому висувати претензії, будівництво триває. Обурені люди вирішили діяти самі, тож на місці вирубаних дерев садитимуть нові.
Ми змушені вдаватися до таких акцій. І будемо і проводити їх і надалі. Тому що е, власник цей незаконної забудови, незаконний, у нього немає ні документації ніякої на те.
Просто під час суботнику приїхав автокран. Побачивши перекопану дорогу, людей та телекамери, водій зніяковів, комусь зателефонував та розвернув машину. Селяни кажуть, тепер чергуватимуть на цьому місці цілодобово, щоби посаджені дерева теж не знищили забудовники. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Т С Н, один плюс один.